Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Будь ласка, відкриємо книгу чисел. Одинадцятий розділ, і ми будемо читати із 10-го І почув Моїсей, що народ плаче в родинах своїх, кожен при вході намету свого. І сильно запалав гнів Господній і в очах Моїсеєвих, то було зле. Чи я був вагітний усім тим народом, що ти його породив, що ти кажеш мені, неси його на лоні своїм, як мамка носить дитя до землі, яку ти приготував батькам його. Звідки мені взяти м'ясо, щоб дати всьому цьому народові? Бо вони плачуть переді мною, говорячи, дай же нам м'ясо, і ми будемо їсти. Не подолаю я сам нести всього цього народа. Бо він важчий за мене. А якщо ти таке мені робиш, то краще забий мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб я не побачив нещастя свого. І сказав Господь до Моїсея Збери ж мені сімдесят чоловік із старішин Ізраїлевих, яких знаєш. Що вони старше народу та його наглядачі, і візьми їх до скинів заповіту, і стануть вони там із тобою. Я зійду і буду розмовляти там із тобою, і візьму від духа, що на тобі, і покладу на них. І вони носитимуть із тобою тягара того народу, і не будеш більше носити ти сам. А до народу скажи освятіться на завтра. І будете їсти м'ясо, бо ви плакали до господніх ушей, говорячи, хто дасть нам їсти м'ясо, бо було добре нам у Єгипті. І дасть Господь вам м'ясо, і ви будете їсти. Не один день будете їсти, і не два, і не п'ять, і не десять день, і не двадцять день, але цілий місяць. Аж поки воно не вийде з ваших ніздрів і стане вам на огиду, бо ви знехтували собі Господа, що серед вас, і плакали перед лицем, говорячи, чого це ми вийшли з Єгипту? І сказав Моїсей, 600 тисяч піхоти той народ, що є серед нього? А ти сказав, я дам їм м'ясо, І вони будуть їсти цілий місяць. Чи худоба дрібна, та худоба велика заріжеться для них. І вистачить їм, чи також збереться для них уся морська риба, і вистачить їм. А Господь сказав до Моїсея Чи Господня рука буває коротка. Тепер ти побачиш, чи сповниться тобі моє слово, чи ні. І вийшов Моїсей і промовляв до народу Господні слова. І зібрав він сімдесят чоловік із старших народу, і поставив їх коло скинії, і зійшов Господь у хмарі, та й промовляв до нього, і взяв від духа, що на ньому, і дав на сімдесят чоловік старших. І сталося, як спочив на них той дух, то вони стали пророкувати, та потім перестали. І зосталося двоє людей в табори, ім'я одному Йолдат, а ім'я другому Медат. І спочив на них дух, а вони були серед записаних, та не вийшли до скіні і пророкували в табори. І побіг юнак і промову до Моїсей сказав, елдат йому дах пророкують у таборі. І відповів Ісус, Ісусе навіть Мойсейвслуга від своєї молодості та й сказав, пане мій Мойсею, заборони їм. І сказав йому Моїсей, чи ти заздрісний за мене, О, якби то весь Господній народ став пророками, коли б дав Господь Духа Святого і на них. Слава Богу! Всяке Євангельське зібрання, котре Господь дає, організовує в всяких місцях, для того, щоб людям Євангельське зібрання було на збудову. Ми знаємо, що не раз вривається хвороба, демони, люди, проблеми, прокляття. І вони ламають наше життя, нашу долю, наші сім'ї. Але коли приходить Євангельське зібрання, тут у нас Господь гортує, єднає і будує. Там все. В мінус, а тут Бог дає все в плюс. Бог нас гуртує і благословляє. Що цей текст біблійний каже для нас, який ми зараз читали? Ми вже чули, що Моїсей це одна з великих людей, яка була на землі. І в той час це була прекрасна людина. Він був великим служителем. Він був наповнений Духом Святим, і він рухався і робив те, що казав йому Господь. Бог казав. Мойсей робив. Це наше щастя, Бог каже, і ми робимо. І горе нам, коли Бог каже, а ми що не робимо. І Мойсей робив, що казав йому Бог. Ну цей біблійний текст, який ми читали зараз, говорить, що навіть виконуючи Божу справу, навіть великі гіганти Божі, великі мужі Божі і великі помазаники, буває пора, коли вони що. Послабіваю. Буває пора, коли їм стає важко. Важко буває всім, але не завжди. Та якби було завжди важко, ми би не витримали, правда? Біблія каже, що всім, хто прийшли в цей світ, після грехпадіння Адама і Єва, час від часу буває дуже важко. Надзвичайно важко. І Моїсей знаходився стовідсотково у волі Божій. Він виконував волю Божу. Що Бог казав, він робив. І от сталися такі проблеми. Такі прийшли проблеми, що для цього мужа Божого стало дуже важко. І так стало важко, що він не знав, що робити. Не знав, як себе вести. Ну цей самий біблійний текст каже нам, у нас так само буває. І буде, Боже, Боже, ота не дивися, що робить. Так мені важко. Я не знаю, хто мене може зрозуміти розумієте, ту проблему, яку бав Моїсей, я би ніхто не зрозумів це раз, і би ніхто сюди не допоміг, це два. І нам сьогодні відповідь. Боже мій, що я маю робити, коли мені важко. І так, буває, важко, що нема кому що розказати. І ніхто не зрозуміє, і не подасть руки, і не розв'яжемо питання. Ви знаєте, яке в нього було запитання? У нього було членів біля трьох мільйонів людей. І всі три мільйони закапризались і знехтували манною і всім давай Ви Виявляєте, ні? Часом ваші діти попросять чогось. Якщо немає копійки, то нема на гарни кобаси купити чогось. Ну коли три мільйони просить м'яса, дайте, будь ласка, поможіть, виручіть ближнього. І це була проблема. Ну відповідь тут така: коли тобі важко, не шукай людей, а шукай. Ога. І так, як є, від щиро серця скажи Всевишньому. Він почав балака, Боже, де їм з таким ясом заведую? Мене, каже, голова не витримує. Я не знаю, як на них виходить. Я не знаю, що казати. В мене не хватає розуму на це все, що за запрос. Де на мою голову такі проблеми взялись? Я не знаю, як це розв'язати. Він каже, Боже, якщо я знайшов. Милість у твоїх очах, то забий мене. Я не хочу жити. Оце називається важко. Це ти придавлений до самої підлоги. І, звісно, ніхто уже не допоможе. Но ми якраз собрані святих, во ім'я Ісуса, щоб сказати, серед шісти мільярдів ніхто не допоможе, але є той, хто допоможе. І ми йому, Ісус Христос. Алілуя! І він вміє трьом мільйонам дати м'яса не на один прийом, а на 30 днів. Я не вмію, мисей не вміє, що Христос вміє це робити. Проблема була в тому, що люди знехтували манною. А Бог спеціально давав манну народу, коли вони її смакували. Це була небесна Господня дієта. І люди не хворіли. Якщо ви не знали, то я вам скажу, я не медик, але розбираюсь. Більшість хвороб від прийому м'яса. Більшість хвороб із за неправильно нашого харчування. Так ось це дуже правильно шукати Господа. І Моїсей як почав шукати, почав балакати, відкривати це все Богу, яка Боже, тягар мій надзвичайно великий. Цей тягар, каже, він набагато більший за мене. Я не можу його понести. Уявіть собі, що тягар, який лежав на Моїсеєві, був приблизно одну тонну грузу. Якщо покласти на любого із вас, на ваше плече, тисячу кілограм, як вам буде там, як ви думаєте? Як він звернувся з цим питанням до Бога, і Бог каже, Моїсей, візьми ручку і візьми листок. Посеть, поміркуй, вибери із народу 70 людей, старіших жінок не треба. 70 мужчин, які мають добру репутацію і непогано себе зарекомендували, і вони не є в числі самих ранніх ропотників і так далі. Візьми цих 70 людей, поклич їх до скинії, і я прийду до тебе, і коли я зійду, я візьму від того духа, який на тобі. І покладу на них, щоб ви це знали, старозаповітнє хрещення Духом Святим. Це було в ту пору вже. І коли я покладу цей дух з тебе на них, то я з тебе не забуру на тобі так ви залишиться. Тільки візьму від тебе і дам їм. І вони будуть наповнені Духом Святим. І в Дусі Святому я дам їм відчувати цей тягар. І не ти сам будеш нести. А ще 70 чоловік із тобою. Бачите, як Бог розв'язує? Приблизно на одного, якщо взяти з Моїсеєм разом, то якщо на 70 людей, то це приходить десь по 14 кг Дивіться, наскільки Бог зменшив тягара для може свого. І Бог поклав цей Дух Святий свій на цих мужчин. Розумієте, мільйони людей но ті, котрі хрещені Святим Духом, відчувають тягар перед Всевишнім Богом за справу Божу, за проповідь Євангелія, за спасіння людей, за інші речі. Інший може спокійно спати, але хрещений Духом він буде пробуждатися для молитви, він має пробуждатися для Слова. Він буде знаєте, шукати Господа, шукати лиця Божого, буде відчувати натхнення, буде щось фіксувати дай, аби виконати волю Божу. Алілуя. Ми читали, що коли Моїсей написав список 70 людей, то не всі розуміли Моїсея. І не всі підтримали Моїсея. 68 мужчин прийшло до Скинії, а двоє, ну, я не знаю, як їх називати, ображати не хочеться. Ну, як вони рахували, напевно, розумніші або духовніші. Вони лишилися в стані, а чого я туди піду? А чого я це маю робити? А чого він мене туди кличе? Шановні, Моїсей знаходився не поза табором і не в ямі якійсь, а Моїсей знаходився де? У скінії собрані, там, де рухається Господь, там, де знаходиться Господь. І коли Мойсей покликав цих мужчин до себе, він їх поклав туди, де Господь. Де приходить Господь, де відкриває Господь, де благословляє Господь. Де Бог знаходиться. Алілуя! Не в роботу не в ярмо якесь, він покликав цих мужчин до Скинії собрання, до самого духовного місця серед народу Божого. Ну, два, так сказати, розумних чи упертих лишилися там. Ну вони були занесені в список. І Бог порахувався з тим, що Моїсей взяв ручку і записав список 70 людей. Бог все бачить і Бог взяв до уваги. І хоча вони не до кінця або взагалі не розділяли позиції Мойсея, і коли брався дух і було хрещення духом, то 68 отримали біля Мойсея, а двоє такі алдат і модат. Бог навіть їх записав, щоб ми це знали. Поіменно. І я не знаю, чим вони там займалися. Чи вечерили, чи снідали, чим загрібали, чи прибирали, чи там швирки надягували на палаці. Я не знаю. Ну, чим вони не займалися, як не було повний род був, так сказати, манни чи не знаю, чого. як зійшов дух на нього, то давай пророкувати на чистій арамейській мові. Алілуя! І всі зобразили, що робиться. Прямо вдома. Божий друг зійшов і наповнив усіх двох людей. Чи опускати руки? Плотялюхи, робиш якусь справу, і в тебе знаходиться два таких інтересних, так сказати, ратухи такі, які тебе не підтримують. їх і кінці працювати. Працювати, воймейсу. Скликать народ. Писати цей список, правда? Хай приймай Дух Божий. Тільки що в новому заповіті, коли Дух Божий сходить, то в більшості людей вони славлять Бога іншими мовами. Ми це маємо. Слава Богу! Час від часу пророкування. Але в старому заповіті, коли сходив дух на людину, найбільше і найчастіше бувало, що люди пророкували. Я навіть знаю одного мужчину по імені Саул, який вже був відступником, себе неправильно вів, і бувала така пора одного разу. Він йшов в одне собрання, де був Самоїл, і з ним був там гурт пророків, сини пророчі. І ще він ще був в сусідньому селі. Ще не добрався до Самоїла, і вже в сусідньому селі на нього зійшов Дух Божий, і Саул почав пророкувати. Слава Богу! І він приближається до місця зібрання, і там така сила на нього зійшла, він почав пророкувати, пророкувати, написано, що під час пророкування зняв себе верхню одежу, залишався в спідньому, впав перед лицем Господні в тому місці. Написано цілі сутки, ніч і день пророкував перед Божим лицем, перед санами пророчими і перед Самоїлом. Так написано, так було, і так це говоримо. Не дивлячись на ці всі проблеми, Треба рухатися і виконувати волю Бога. Не дивлячись, що тебе не всі підтримують, а виконуй волю Божу. Отак Господь говорить. Наступне: коли усе все сталося, тягар відчули ці мужчини за справу Божу, і нагрузка розпроділилася Божим Духом, і вже Мойсею стало набагато легше, вже гуртом почали розуміти цю справу і гуртом розв'язувати ці і подібні питання. А у Моїсея був слуга, Ісус, син навин. Він був молодий літами, і він був молодий молодивіруючий. Але він мав на собі Духа Бога, мав благословення. Він дуже любив Моїсея, він служив Моїсею. І коли він узнав по якійсь причині, що в стані там хтось пророкує, він збігав, він узнав і побачив. І заздість така, знаєте, така ревність. Він не був згідний з тим. Він розумів, що не зовсім справедливо. І він прибігає до Мойсея і звершує доклад. Пане мій Мойсею, у стані є двоє людей, Алдат і Модат. Каже, пророкують. Ну і що? Я прошу тебе, заборони їм, бо ніхто не може їм заборонити. А я знаю, що ти можеш. бо тобі дано. Показана, друзі, ще одна річ, така двойна річ, як в народі Божому, один, який духовний, позмужавши, дорослий у Христі Ісусі і молодий християнин. Уявляєте, є люди, які приймають Святий Дух, люди, які пророкують, а десь комусь з боку буває заздрісла. Навіть не всім це подобається, буває, хто приймає Святий Дух. Хтось пророкує, а комусь це не подобається. Це не де Мойсея не подобається. Це не подобається кому молодим вірючим. Які ще не все знають, які ще не все розуміють, але хочуть за все брати. І не всі це получається, шановні. І Моїсей не докорив Ісусана. Він йому сказав свою позицію: ти не все розумієш, скажу, що ти знав. Було б дуже чудово і прекрасно, щоб у народі Божому всі мали Духа Божого. Щоб всі мали в ту пору. Тисячі років до Дня П'ятдесятниць. Ще за тисячі років, коли злине Дух Божий і буде волося на всяку плоть, а Мойсей це вже мав в дусі і це все виражав, як пророкував. Нехай, каже, це буде великим благословенням. Ви ж знаєте, що навіть в родинах не завжди все добре, нема того контакту правильного. Навіть інколи в янських зібраннях не всі один одного підтримують, розуміють. І Бог це знає, і Бог 68 наповняє, і ці двох наповняє, тому що Бог справедливий. Алілуя! І духа дає немірою. Бог добрий, Він благий, Він хоче дати. І Бог рахується і словами свого мужа, щоб люди мали, його люди, Божі люди, мали Божий дух. А Господня, друзі, буде благословенне. У Бога є велика милість до нас. І Бог учить нас, щоб ми, рухаючись у волі Божій, шукали Господа. Щоб ми служили Господу. І коли приходять проблеми топих, здається, ніхто не розв'яже, ми маємо знати, що Бог розв'яже. І коли Бог розказав це питання до Мойсейка, що я це зроблю, і вони будуть батьнясом, Мойсей каже, Господи, в мене вірі. Я? я не можу це прийняти. Що ти можеш за. Хіба моя рука, Бог, каже, стала короткою? Живий Господь! Алілуя! Він є той Бог, який бачить, він є той Бог, який чує, той Бог, який знає, який виручає, який спасає, Яка велика рука, могутня і сильна це Господня, щоби спасати. Алілуя! І ти велику справу зараз на землі. Звершує Син Божий Ісус Христос. Навіть в цій історії, сама ілюстрація з Моїсеєм, друзі, нам багато що говорить про Господа Ісуса Христа. Для Ісуса Христа, коли Він був на землі, була важко чи ні? Для Ісуса Христа було дуже важко. І не один раз на землі. І була колись така пора, Він каже. Це говорило серце. Каже, апостол, учні. Птахи мають гнізда, лисиці мають нори, А Син людський не має де приклонити свою голову. Ми повинні розуміти ту річ, що Ісус Христос був тут на землі. і Йому було непросто, йому було дуже нелегко. Якщо у Моїсеї стояло питання мільйони людей і дати їм м'яса, то у Ісуса Христа. Стояло питання, надзвичайно велика кількість мільярдів-мільярдів людей. Їх треба спасти. І за них треба померти. І в них глибоко глибокому рові треба всіх знайти і достати. Простить їм, помить їх, а потім ще десятки років виховувати, щоб з непокорних стали хороші люди і діти Божі. Щоб страшних грішників привести в церкву спасти раз, потім виховати, щоб у великій вічності вони сяяли, як сонце, як зорі, як світила на тверді, щоб були як анголи. Це ж тебе, який процес зробити з людиною. І Бог працює. Коли Ісус Христос вознісся на небо? Він сказав, що я буду пильнувати, я буду ходатонім вашим, я буду заступником, я буду Одесною Отця. Я буду дбати за вас, я буду готувати вам місце, я буду чекати вас. Зроблю все, щоб ви, вибравшись з страшного гріха, ви стали нормальними людьми. Потім з нормальних людей ви стали Божими людьми. Потім з Божих людей, ви стали великими мужами Божими. І мали частку у Великому Першому святому Воскресінні. Алілуя! І Христос працює зараз, щоб ви знали, кругли сутки. І коли він лишив землю, прибув на небо, він пильнував десять день і ночей. Каже, я умолю Отця. Я зроблю все. І виявляєте, Христос обіцяв апостолам і що і зробив. Амінь.